Так, всім привіт, я Олександр, це Катерина, ми компанія NordiHouse, і ми хотіли би показати взагалі вам а, ось цей будинок, можливо, можливо, ще ось той або той. Але в цьому відео ви побачите найкращий будинок, тому беріть щось таке смачненьке, заливайте собі чаю або кави і просто спостерігайте і насолоджуйтесь оглядом цього чарівного будинку. Катя, скажи взагалі, що ти знаєш про цей будиночок?
А, цей будинок має дві окремі спальні кімнати, дуже схожі друг на друга. Вони е, дзеркально розміщені.
Ага, ага, ага.
У них є вихід на терасу і в одної, і в іншої. Такі панорамні вікна.
Угу. Тобто, тобто, я, да, зараз ми зайдемо, я просто хотів би трошки зупинитися.
Давайте.
Тобто у нас взагалі задумка така, що людина відпочиває. Тобто це будинок для відпочинку. Тобто є тераса, є місце там, де ми можемо просто, ну, з родиною ввечері. Я просто можу читати якусь книгу, я можу а, пити каву зранку, просто а, спостерігаючи за красою, яка навколо цієї локації, там, де встановлений цей будинок. І е, що от Катя сказала, що дуже круто, що у нас є вихід з кожної спальні. Є панорамне вікно, там, де я можу просто не вставати, а вже бачити красу зранку або, або ввечері.
До речі, тут дуже красиво.
І а, прямо з, виходити, мені не потрібно обходити будиночок, просто в спальні, просто в халаті, просто відпочиваючи, я виходжу і вже на терасі відпочиваю. Тому ми заходимо.
Так, давайте зайдемо.
Угу.
Заходимо до першої такої спальної кімнати. До речі, зверніть увагу на стелю.
Ага.
Вона тут дуже круто виконана.
Тобто, бачите, тобто ми можемо використовувати різні кольори, і це дозволяє нам, ну, потрапити в іншу таку атмосферу, це інший дизайн. А, у нас є велика така повноцінна спальна, а, спальна місце, там, де ми можемо відпочивати в спальній кімнаті. А, це ліжко дозволяє тут, можливо, навіть а, родині з маленькою дитиною відпочивати, але у нас є ще окрема дитяча кімната. Тому ось таким чином це виглядає. Бачите, у нас є додаткове світло, це теж додає особливого такого настрою а, в нашому будинку.
Тут в нас знаходиться кухня-вітальня, ну навіть це більш вітальня. Тут є стіл, за яким можна відпочивати всією родиною. Також диван, позаду нас шухлядки, де можна зберігати речі. Дуже часто ви в нас запитуєте, де зберігаються такі дрібнички, як водонагрівальний бак або котли.
Угу.
Тут все продумано. Тут є повноцінний санузел з душовою кімнатою.
Угу. Ага, душовою кабіною. Дивіться, е, до речі, як він виконаний. Тобто ми не використовуємо просто пластик, ми не радимо використовувати, вони ненадійні, вони е, крихкі, ламаються, ми використовуємо плитку. До речі, весь цей будинок має бетонну стяжку. А, заходьте е, сюди. Ми використовуємо гарну А, всю е, д- е, скло для душових кабін. А, ось такий санвузол. А, тут у нас ще є одна м, кімната, це дитяча кімната. Подивіться, як вона виглядає. До речі, вона не така маленька, щоб була прям дитяча, вона може бути повноцінною ще другою спальнею. Да?
Ну так, так і є. Це просто повноцінна друга спальна кімната, тому що будинок розрахований на дві спальні кімнати.
Угу. Угу. На дві спальні. Тобто це взагалі може просто, ну, друзі, там, дві компанії приїхати.
Так, тут може дві родини відпочивати взагалі без питань.
Да. І це у нас головний вихід. Тому я Олександр і наша Катерина. Ми завжди з вами. Приїжджайте, обирайте найкращі будинки від компанії NordiHouse. До зустрічі.